Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор телефона Fly. Будемо його розбирати. Ось такому він у битому стані. Модель бачимо D S двісті десять. Є видимо позолота на самому телефоні. Ось так він розкривався. У ньому йде дві плати. Тут бачимо, ідуть срібні кнопки та знизу жовтий метал, скоріш за все, також золото. Ну і ця плата, де з цими кнопками, також повинна містити купу різних дорогоцінних металів. Зараз знімемо цю пластмасу, глянемо, що йде на цих платах. Ось так виглядає поки розібраний верхній екран. Тут бачимо, іде золото з КМ-ками, сама плата, тут срібні такі деталі на кнопки і самі кнопки на платі, бачимо позолота та КМ-конденсатори з платиною та паладієм. З іншого боку також купа КМ-ок і позолочений роз'єм такий хороший. Зараз розберемо ще далі, подивимося, що ще тут на основній платі. Дорозбирав я повністю вже наш телефон. Ось так, одна ще пластмаса тут бачимо, є трохи золота з динаміком. Немагнітний такий метал, скоріш за все срібло. І основна плата. Як бачимо, плата бомба. На золото взагалі дуже багато. Майже вся йде з золота. Тут кнопки всі також йдуть золоті, під срібними цими такими накладками. Роз'єми все золоте. Така тупо крута, хоч і тонковата металічна жовта пластинка. Шарики такі жовті.
Ну, остальне, походу, позолота. Ось така, друзі, плата в телефоні Fly. Навірно, самий неприметний телефон і сама крута плата, яку я бачив з дешевших телефонів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.